Чия земля? Черкащанин-АТОвець із Білозір'я ніяк не отримає ділянку під будівництво. Паперова епопея триває вже більш ніж півроку. 15 соток Анатолію Половинці виділила сільська рада. Утім, на землю одразу з'явилася купа претендентів. Дійшло й до судової тяганини. Чия земля насправді – розбиралися наші кореспонденти.
Оце мій чоловік Анатолій. Він зараз знаходиться в АТО в Луганській області.
Чоловік Валентини Петрівни вже рік воює на Сході. Жінка зізнається, телефонує йому щодня, бо дуже хвилюється.
Як тебе діла там, кажи мені, вас там сьогодні обстрілювали?
Сьогодні поки що ні.
Сьогодні поки ні. А ніч як пройшла? Погано?
Півроку тому чоловік Валентини отримав ділянку у 15 соток. Надала землю сільрада. Родина вирішила побудувати житло для сина, який теж нині у зоні АТО. Сім'я вже оплатила проектну документацію і завезла бетонні блоки. Втім, почати будівництво не може, бо на руках і досі немає документів про право власності на землю. Їх оформленню, впевнена Валентина Петрівна, заважає сусід-міліціонер, бо ця ділянка, каже жінка, йому теж до душі.
Пішли ми до чи то завідуючий проектного інституту, чи то директор, я не знаю, але ми пішли з тим інженером. То мені він так сказав: ви знаєте, що там на вашу ділянку у вас питання стоять там Московченко Олександр, ваш білозірець, він зараз працює Чигиринським райвідділом міліції завідує, і він там хоче ту земельну ділянку. Він тут нам блокує все.
Від коментарів на камеру правоохоронець відмовився. Телефоном Олександр Московченко запевняє, на землю не претендує, адже в неї вже є законний власник, і це не половинка. У ділянки, які надали статус земель запасу, раптово знайшовся спадкоємець.
Я не претендував, не претендую і не хочу претендувати. Ніякого відношення я не маю. І мені не потрібна та земельна ділянка.
Чоловік ділиться контактами спадкоємця, той пояснює, на землю не претендував, бо не було часу. Тепер боротиметься через суд. Запевняє, із міліціонером не домовлявся, будуватиме дім дітям.
Дядько помер, потім батько помер, потім ще два дядька померло, баба моя померла теж. Якби в цьому процесі не було, чи замешкалися просто за подати документи ці. Ці всі документи ми займаємося ними. Тут там написали в газеті в тій Кропива, що Московченко хоче відвоювати чи віджимає в атовця землю, то якби це несправедливо.
У сільській раді тільки розводять руками, кажуть, землю дійсно виділили атовцю, втім визнають, проти спадкоємця закон безсилий.
Якщо визнають спадкоємці, що вони повинні отримати, хай скасовують наше рішення. Я ж не маю права скасувати своє рішення сесії, має право скасувати суд. Ми прийняли згідно законодавства.
У сільській раді запевняють, якщо суд вирішить не на користь військового, без землі родина не залишиться. Із земель запасу їй виділять іншу ділянку. Олена Берестенко, ВІККА Новини.